Не пам'ятаю. О, добрий день.
Добрий день.
Та, хлопці, вже вечір, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Так, ви в якому класі?
Ми в 10-му.
О, чудово. А скільки вас там?
Нас 5.
5.
Але тут 9, 8, 10.
О, ну то ви там і.
Правильно? Так.
Так, хлопці, значить, давайте тоді так, серйозні розмови. Значить, ви чули фразу «розмір має значення»?
О!
Чули.
Чули. Значить, якщо ви знаєте, це йдеться про розмір приданого. Тобто дівку, знаєте, щоб її взяли заміж, в неї має бути якесь придане. Тобто не оце дві сумочки з барахлом, там різні трусики, спіднички, а якесь нормальне придане. Як ви думаєте, розмір приданого яким має бути, щоб нормальний мужчина захотів її заміж взяти? От скажіть ваші думки.
Скажи, Сан, бо ти тут найрозумніший.
Я ніхуя не понял.
Ти що розумієш, я просто не знаю, що таке придане.
Я теж не що таке.
Придане?
Так.
Ну, раніше в давнину в українській традиції дівкам, ну, дівка в сім'ї росте, так? От коли у неї вже з'являються місячні, її починають заміж готувати. Готують їй скриню. В скриню туди вкладають там різноманітні там одяг, білизну, там ковдри, от, ну все таке. От інколи ще й коштовності. Так було раніше. А зараз придане, ну це те, що готується до весілля. Тобто з боку сім'я дівки готує до весілля. Ну не може ж її там в одному сарафані відправити заміж. Треба щось із собою дати, щоб чоловік, як глава сім'ї, ну майбутній чоловік її, мав чим управляти, керувати. От яким має бути придане? Ну, не може ж тільки дві сумки з барахлом і мобільний телефон. Ну це ж не придане, має ж бути ще щось.
Віталік розказує, які, блядь.
Ну, скажи.
Та що я маю казати, чекай. Не тисни на мене, давай ти кажи.
Не знаю, я не знаю.
І не говорили.
Так, ну, хлопці, значить, я так розумію, що ви поки що про одруження не думаєте, тому для вас це питання ще важкувате.
Яке запитання?
Добре, значить, просто що, коли будете думати про одруження, дивіться і на те, який майновий стан у дівки, щоб батьки щось із собою їй дали. Все, щасливо вам, привіт.
Оце дільна порада.
Так.